Шурпа – це смачна, насичена та ситна юшка. Ця страва походить з Центральної Азії та Ближнього Сходу. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Для шурпи потрібно півкіла баранини з кісткою. 500 грамів картоплі нарізаємо на доволі крупні частини. Дві морквини кружальцями 7-10 мм товщини. Дві цибулі нарізаємо вздовж. Два помідора очищаємо від шкірки. Для цього наливаємо у миску окріп, зверху помідора робимо неглибокі надрізи хрест-нахрест і поміщуємо в окріп на 1 хвилину. Тим часом очищуємо одну паприку. Шкірку легко знімаємо ножем. Нарізаємо томати і видаляємо серцевинку. Паприку нарізаємо вздовж. У глибоко розігріту кастрюлю додаємо 2 столових ложки рослинної олії і обсмажуємо м'ясо до золотавої скоринки. Додаємо цибулю з морквою, розмішуємо і обсмажуємо до золотавості цибулі 3-5 хвилин. Наливаємо у кастрюлю 2 літри окропу, накриваємо кришкою і варимо на невеликому вогні 40-50 хвилин. Тим часом у сковорідку додаємо 1 столову ложку олії, паприку, томати та 1 столову ложку томатної пасти і тушкуємо близько 5-7 хвилин. Шурпа варилась 50 хвилин і тепер додаємо картоплю. Через 10 хвилин додаємо томати з паприкою і варимо ще 5 хвилин. Тепер додаємо 2 лаврових листа, 4 зубчика часнику, подрібнених часникодавкою, солим та перчим. Варимо ще 5-10 хвилин.
Виключаємо вогонь та даємо настоятися близько 20 хвилин. У готову страву додаємо подрібнений коріандр і смакуємо.